Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на п'ятий відеосемінар у цьому році із друкованою літературою. Тему ви бачите на екрані. одинадцять блоків питань у цьому відеосемінарі. Перший із них – це податкова реформа, бюджет двадцять п'ятого року і державна підтримка. Зокрема, тут зупинимось на введенні військового збору п'ять відсотків і підвищенні мінімального податкового зобов'язання на програмах державної підтримки, запланованої на двадцять п'ятий рік. Другий розділ присвячений трудових, трудовим відносинам, і важливі тут питання щодо бронювання працівників. З'явилися нові роз'яснення Міністерства оборони України. Змінились критерії критичної важливості аграрних підприємств. Багато запитань для врегулювання трудових відносин виникає при використанні електронних і паперових військово-облікових документів з ку ар-кодом, зокрема із ВІН-кодом. Порядок організації ведення військового обліку на підприємстві. Змінився у нас механізм вручення повісток, зокрема на проходження В Л К. Важливими є питання перевірок, звірок і застосування штрафів центрами комплектування до посадових осіб підприємства і важливе питання індексації заробітної плати. Третя частина присвячена земельно-орендним відносинам, зокрема нарахування орендної плати пайовикам вже в період введення військового збору за ставкою п'ять відсотків, питання індексації орендної плати за поточний рік, а також користування землею при припиненні договірних відносин із пайовиками. Важливий четвертий розділ, що стосується оподаткування доходів фізичних осіб, зокрема введення щомісячної зарплатної звітності з першого січня двадцять п'ятого року. Низка питань пов'язана із наданням допомоги як військовослужбовцям, так і внутрішньо переміщенням, переміщеним особам та наданню фінансової допомоги і відображенню її у зарплатному податковому звіті. П'ятий розділ стосується податку на додану вартість, і тут ми зупинимось на оновлених формах податкових накладних і розрахунків коригування на прикладах. Також введено нову форму декларації з П Д В і уточнюючих розрахунків, і виникає низка питань щодо порядку заповнення, зокрема в частині бюджетного відшкодування. Важливими є питання щодо розбіжностей в одну копійку між первинними документами і податковою накладною.
Тут ми зупинимося в цьому розділі також на режимі експортного П Д В забезпечення, на порядку оформлення накладних і розрахунків коригування в режимі експортного забезпечення, на порядку застосування мінімально допустимих експортних цін у зв'язку із експортом сільгосппродукції. Також важливими є питання оподаткування П Д В, передачі товарів і послуг на Збройні Сили України, на органи місцевого самоврядування, а також оподаткування П Д В обсягів пошкоджених посівів. Що стосується шостого блоку, це єдиний податок четвертої групи. Зокрема, зупинимось тут на питаннях підвищення мінімального податкового зобов'язання, окремо що стосується ріллі, окремо інших видів угідь. І у зв'язку із цим і зміна податкової декларації з єдиного податку четвертої групи. Сьома частина по платі за землю і податку на нерухомість, зокрема звільнення з податку на нерухомість. Восьма частина по використанню пального, зокрема, змінилися норми, що стосуються ліцензування, зберігання пального і застосування штрафів, і ми повинні про них знати. Важливими є пункти по ліцензуванню рухомого складу бензовозів і використання договірних відносин цивільно-правового характеру із трактористами. Що стосується дев'ятого блоку, ви знаєте, що по розрахунково-касових операціях теж є зміни. Введено обмеження карткових розрахунків між фізичними особами в сто п'ятдесят тисяч гривень. Також ми зупинились тут на питанні ліміту кас-, каси і готівкових обмеженнях. Десятий блок стосується обліку і звітності, зокрема операції, знову ж таки, допомоги армії і загибелі посівів саме у бухгалтерському обліку і в документах. І одинадцята частина стосується судових спорів, зокрема низка питань щодо мобілізації заброньованих працівників. Отож, цей п'ятий відеосемінар відкритий із двадцять восьмого жовтня по двадцять дев'яте листопада. двадцять дев'ятого листопада також проведемо онлайн-зустріч для відповідей на ваші запитання. Долучаються підприємства з усіх регіонів України. Друкована література направляється Укрпоштою та Новою поштою для вашої зручності на ваш вибір. По вартості основна вартість тисяча двісті гривень, це участь із довідником і з довідником і спецвипуском тисяча п'ятсот гривень. Також є знижки для постійних наших учасників і підписників. Підписники – це категорія підприємств, які оплачують участь за рік. Постійні клієнти – це категорія, які взяли участь у чотирьох з останніх п'яти наших заходів. Саме у них є знижка. Інші категорії знижками не користуються.
Отож, долучайтесь до нашого п'ятого відеосемінару, реєструйтесь за посиланням під цим відео, будемо раді вашій участі. До зустрічі!